І знову повернемось до мобілізації. Вона триватиме 7 місяців. Призов військові комісаріати розпочнуть уже з 20 січня. Усі особливості чергової мобілізації пояснювали в Генеральному штабі Збройних сил України. Кого призиватимуть, а хто не підпадає під мобілізацію, розкаже Юлія Боднар.
Непередбачуваність дій Російської Федерації та спроби Кремля заморозити конфлікт на Донбасі – основні причини четвертої хвилі мобілізації, говорять у Генштабі. Крім того, військові, яких призвали першими, потребують відпочинку. На відпустки вони можуть розраховувати в квітні-травні цього року. Нових призовників буде близько 50 тисяч, прогнозують в управлінні оборонного планування. Саме стільки військових потрібно для ефективного захисту країни.
Обсяги проведення мобілізації передбачають таку кількість особового складу призвати, щоб була можливість періодично здійснювати ротацію особового складу, який виконує бойові задачі. Приблизно третина виконує задачі в АТО, третина проходить підготовку, бойове злагодження і одна третина перебуває в відпустках.
Четверта хвиля мобілізації рівномірно розповсюджуватиметься на всі області України в залежності від кількості боєздатного населення. Але таким чином, аби втрати для економіки країни від вилучення працездатних громадян були мінімальними, акцентують у Генштабі.
На сьогоднішній день середній відсоток навантаження від тих громадян, які перебувають на військовому обліку, ми прогнозуємо, може бути десь приблизно 2,5%. Може коливатися від 2 до 4, до 5% по регіонам, але середній за Україну 2,5%.
У першу чергу призиватимуть тих, хто відповідає вимогам за станом здоров'я та має військово-облікову спеціальність. Це стосується тих, хто пройшов строкову службу, військову підготовку у виші та офіцерів на пенсії.
Випускник військової кафедри Вищого військового навчального закладу, він по закінченню отримує звання офіцера запасу. Тобто він стоїть на військовому обліку як офіцер. І ніхто не має ніяких підстав говорити, що він не отримав підготовку, що він не навчений, що він, скажімо так, не може бути призваний чи кудись направлений. Він офіцер, цим все сказано.
Найбільше не вистачає в зоні АТО спеціалістів сухопутних військ, говорять у Генштабі. Замало артилеристів, танкістів, розвідників, фахівців зв'язку та протиповітряної оборони. Тому відповідних спеціалістів призиватимуть насамперед. Проте на схід країни відправлятимуть лише після повного циклу вишколу.
Після проведення фахової підготовки за спеціальністю, загальна тривалість яких буде складати близько 26 діб, особовий склад буде направлений в підрозділи, де додатково ще з ними буде проведене бойове злагодження тривалістю до 15 діб.
Вступити до лав Збройних сил України можуть і жителі Криму, Донецької та Луганської областей. Для цього вони повинні виїхати на підконтрольні українській владі території і подати відповідні заяви. А от тих, хто не може нести службу за станом здоров'я, утримує трьох неповнолітніх дітей чи є опікуном непрацездатної особи, призивати не будуть. Не підлягають мобілізації також студенти і аспіранти денної форми навчання. Водночас у Генштабі наголошують, на тих, хто умисно ухиляється від виконання військових обов'язків, чекає кримінальна відповідальність. Юлія Боднар, Асан Ємінов, телеканал «Київ».